Ми сьогодні проводимо огляд людей, які втратили будинки, тобто лікарняні огляди, процедури виявлення хвороб, вони проводяться саме сьогодні тут, і за допомогою якісного обладнання ці послуги надаються безкоштовно. Хочу подякувати нашим партнерам, друзям, мобільним лікарям, які не відмовили і приїхали сьогодні на такий день допомоги, бо вони постійно приїжджають і допомагають. Це вже, до речі, їх третя поїздка до нашої області. І за це їм дуже велика вдяка і від людей, і від мене особисто.
Потрібно розуміти те, що зараз стан медицини в селах деокупованих дуже печальний, тому що немає закладів і ворог прицільно нищить медичну інфраструктуру. І зараз медична допомога, вона заключається тільки в якійсь там поїздці лікарів, але лікар без інструментарію – це е, просто теоретик, який не може там повністю розробити гарний план лікування. Це по-перше. І по-друге, такий от чекап організму потрібно робити, тому що люди пережили дуже страшні події, і потрібно дивитися, що всередині в організмі у людини відбувається, і тоді надавати допомогу. Тому ми розробили такі от е, траки. Ми вам покажемо їх всередині. Він поділений на кабінети всередині. Є кабінет ультразвукової діагностики, де можна подивитися стан внутрішніх органів, це і щитовидна залоза, і нирки, і підшлунок, і так далі. І можна зробити одразу аналізи, це розгорнутий аналіз крові, біохімія, глюкоза, цукор. І на підставі цих аналізів, і на підставі цього чекапу вже лікар-терапевт бачить, да, картину, що в тебе відбувається в організмі, і робить коректний план лікування, і ми видаємо безкоштовно медикаменти. Нам допомагала компанія «Фармак», українська фармакологічна компанія, і, і ну, нам, чесно кажучи, ліки багато звідки везуть, і ми їх всі видаємо. Це неможливо робити там на комерційній основі. Ми, тут люди живуть в модульних містечках, ну, і тому, звісно, там ми акумулюємо ці медикаменти і вже за призначенням лікаря їх видаємо.
Наша волонтерська організація вже не вперше приїжджає до сіл і надає допомогу громадам і людям, які постраждали внаслідок російської агресії. Ми, як медичні працівники і лікарі, вважаємо своїм обов'язком допомогти, допомогти психологічно, допомогти ліками людям, да й просто з ними поспілкуватися, тому що в них, ну, дійсно Коли зруйновані всі будинки, коли зруйнована вся медична документація і взагалі немає ніяких відомостей, що було раніше, вони задоволені, коли ми цю допомогу їм приносимо. У нас дуже гарний комплексний огляд пацієнтів. У нас робиться лабораторна діагностика з біохімічними аналізами та загальними. У нас виконуються ультразвукові дослідження щитовидної залози, нирок, молочної залози, черевної порожнини. Вимір артеріального тиску обов'язково, електрокардіограма також обов'язково кожному. Після цього оглядає їх сімейний лікар, який орієнтує і допомагає в подальшому лікуванні. Також у нас дуже багато волонтерських організацій, які допомагають нас, забезпечують медичними засобами, таблетками, які ми видаємо безкоштовно даним пацієнтам.
В нашому фонд, благодійному фонді «Диво.ЮА» організована команда медичні лікарі, мобільні лікарі. І ми їздимо по деокупованим територіям, надаємо можливу допомогу, яку потребує населення, яке постраждало від російської окупації. На даний час ми приїхали в це, в цю місцевість і питаємося допомогти всіми силами людям почувствувати, що вони не одні, що з ними вся країна.
Ось це центрифуга. Сюди вставляються пробірки для того, щоб це противовість. Пробірки з кров'ю, щоб відцентрифугувати їх. От. Після цього я беру з цих пробірок сироватку, заливаю ось у такі ємності. Ці ємності стають до аналізатора. І аналізатор вже з них бере цю сиворотку і проводить реакції. От. Результати видає мені ось тут. Тут я моніторю їх, а тут же готові видаю. Це гематологічний аналізатор. Він проводить загальний аналіз крові. Ось. Ну, видає, цей видає за двадцять хвилин примітивний скринінг, цей видає за дві хвилини.
Наш благодійний фонд «Диво» завжди організовує дуже різних медичних працівників, і лікарів, і медсестер, і діагностів ультразвукової діагностики. Головне в нашій роботі в кінці бачити задоволене обличчя, коли людина до нас приходить з проблемою, а виходить від нас з вирішенням цієї проблеми та хоча б трішечки допомогти її психологічному настрою.
Стосовно інших громад, які постраждали в Чернігівській області, ми можемо розраховувати на ваш приїзд іще до них в цьому році?
Звісно, звісно, це безумовно. Чернігівщину ми дуже любимо і любимо таких волонтерів, як ти, тому що ми знаємо, що коли ми приїдемо, тут будуть люди, вони будуть Правильно проінформовані, вони прийдуть сюди натощак, вони правильно зроблять аналізи, вони будуть коректно спілкуватися з лікарями, вони не просто там прийдуть отримати медикаментозну допомогу, а ще й да, зроблять, зроблять цей чекап і буде все нормально. А ми, чесно кажучи, залежимо від наших донорів. От сьогоднішній у нас виїзд – це компанія «Юск», вона е, допомагала нам. І в залежності від того, е, ну, де знаходиться донор, де в нього є представництво, де в нього є виробництво і так далі, ми обираємо те, той чи певний регіон. Але в нас до окупованих територій дуже багато, а, і тому ми відкриті і до Чернігівщини, до Харківщини, до е, Херсонщини і так далі.
Дякую, Олександре, що завжди на зв'язку, завжди підтримуєте і допомагаєте.
Дякую, дякую, Олег. Тобі дякую, Олег, що ти завжди допомагаєш нам на місці розібратися і організувати так, щоб ми могли гарно працювати і за короткий час допомогти найбільшій кількості людей.